Він зводиться до чого? Закордонний паспорт. Ну, в країні воєнний стан, перетин державного кордону особам, скажімо так, таким як підозрюваний Шавлюк, навіть закордонним паспортом заборонено. Слід зазначити, що мова йде про незаконний перетин державного кордону. Крім того, зазначається, що підозрюваний Шавлюк добровільно видав. Коли до особи заходять слідчі органів Служби безпеки, а також оперативні працівники, ну, ця добровільність, вона, мабуть, що питання риторичне в цій добровільності. <clears throat> Особисті якості. Шановний суд, тут я хочу зупинитися на тому, що лінія захисту, обрана підозрюваним, по суті своїй зводиться до, ну, по-перше, нестриманої поведінки, провокативної, я б сказав. Це теж в певній мірі свідчить про суспільну небезпечність цієї особи, і тому прошу суд це врахувати. Крім того, те, що ми сьогодні почули від підозрюваного Шавлюка, є також яскравим прикладом дезінформації та відвертої брехні, яка, як і під час вчинення злочинів, є провокативним способом відвернути увагу від конкретних фактів злочинної діяльності, які, власне, викладені в повідомленні про підозру, врученому підозрюваному Шавлюку. При цьому всьому спростування обвинувачення, яке висувається йому, зводиться, по суті, до гасел, лозунгів і перекручення якби фактів без конкретних посилань на підстави, які б свідчили про те, що підозра не обґрунтована. А тому вважаю рішення суду першої інстанції цілком законним і таким, що не підлягає задоволенню апеляційну скаргу сторони захисту. Дякую.
Прокурор Полтава міського суду запитання.
Я вважаю, що ухвала слідчого судді Вінницького міського суду є законною та обґрунтованою. Слідчим суддею достеменно перевірено наявність обґрунтованість даної підозри, враховано всі ризики, які заявлено стороною обвинувачення, та визначено той захід забезпечення у вигляді тримання під вартою без визначення ризику застави, який в даному випадку є найбільш доцільним стосовно Шавлюка. Тезисно зупинюсь лише на кількох моментах, стосовно яких зазначає сторона захисту. Враховуючи те, що Шавлюк на даний час вказано про те, що підозра є необґрунтованою, а стосується лише цивільно-правових відносин, і дану оцінку фактично також має надавати слідчий суддя, вважаю, що в даному випадку обґрунтованість підозри підтверджується кількома факторами. Перше, це те, що дійсно була проведена як лінгвістична експертиза, в рамках якої встановлено ті висловлювання, які наведені в підозрі. І вони Хоч на це Шавлюк вказує, що є загальна фраза, разом з цим доволі, доволі чітко вказуються конкретні висловлювання Шавлюка. Лише тезисно вкажу на декілька з них. Основних це те, що найбільш основною тезою, яка проводить і яка зазначена в підозрі, це те, що самі ТЦК не існують юридично, їх не існує юридичні правові. Це зазначено і в відео, і у висновку експерта, і надано правову оцінку в висновку підозрі. Також Шавлюком зазначається про те, що в одному із відео він вказує на те, що йому ми ведемо мову вказує про те, що йому вручили повістку, що вбити. А вбивство починається з моменту готування. Акцентуючи увагу на тому, що бандитське угрупування під назвою ТЦК вручає журналістам повістки, щоб їх вбити. І це відбувається, як наполегливо стверджує Ловець, для знищення журналістів, а громадськості мало правди. Разом з тим,